Перлинка, принцеса моря. І хлюпочеться, і блищить, рине так, що не спинить. Хвиля ніжна і грайлива, хвиля грізна і пустотлива. Перлинка кличе до води. Гратися гайда сюди. До принцеси моря в гості хвилько хутко відведи. Коли морські зірки лягають спати, настає час прокидатися принцесі Перлинці. Тут таки мали би виринути зі сну й малюки медузи, які туляться до неї. Ну ж бо рухайтеся! Принцеса позіхнула і розплющила одне око. Медузи дуже ледачі, їм аби ще трішки поспати. Тому вони огортають подругу своїми майже невидимими щупальцями, і перлинка знову заплющує очі. Тиша. Тільки жовта медуза Грота так хропить, що довкола неї вирують бульбашки. Аж раптом невідзвідки виник дельфін свистунець і зачав усіх будити. Час гратися! Від гучних звуків, що він їх видавав, усі одразу прокинулися. Перлинка і свистунець швидко закружляли і потягнули за собою довжелезні морські водорості, за які чіплялися медузи. Швидше, швидше! Медузи заливалися сміхом, бо їх лоскоче течія. Час від часу перлинка робить перекличку, щоб перевірити, чи всі її друзі поруч. Беа, Джеа, Теа, Мія, Лія, Піа, Грота, Забудько. Куди ми пливемо? Запитує медуза Забудько. До фонтана бульбашок, відповідає перлинка. Юху! У захваті вигукують медузи. Фонтан бульбашок – це парк розваг для найменших морських істот, найвеселіше місце в морі. Куди ми пливемо? Перепитує Забудько знову. Вона вже забула те, про що питала. Підводний парк розваг – це надзвичайно весело. На дні моря утворюються величезні бульбашки і стрімко линуть угору. Медузи запливають у бульбашковий вихор, штовхаються там і гойдаються. Деякі навіть залазять у бульбашки, щоб їх підкидали, наче м'ячики. У цій веремії бульбашку з гротою всередині віднесла течія. Це помітила Забудько і хутко попливла до перлинки, щоб покликати до допомогу. Та поки допливла, вже й забула, про що хотіла розповісти, і знову поринула в розваги. Усі весело бавилися, аж поки перлинка не вирішила зробити перекличку. Забудько, Беа, Джеа, Теа, Міа, Лія, Піа, Грота... Грота? Грота! Де Грота? Принцеса гукала дедалі тривожніше. Перлинка зрозуміла, Грота зникла. Треба її знайти, вирішила принцеса, але я вас прошу, не заходьте у лігво темряви, де живе страшна акула, чорний плавник.
У срібному вихорі принцеса та її друзі рушили на пошуки гроти. Перлинка дуже непокоїться, грота маленька і недосвідчена, а море велике. Вони шукають і перевіряють усі місця, плавають та заглядають у кожну шпаринку, але гроти ніде немає. Перлинка і свистунець зустрічають цедру, креветку-прибиральницю. Вона завзято чистить зуби червоному окуню крапочці. Прямо як я вам. Ти бачила мою гроту? Запитує принцеса. А вона припливла в бульбашці до лігви темряви, відповідає цедра. Це погана новина. Слідом за свистунцем перлинка квапиться до лігва темряви, найтемнішої та найпохмурішої частини моря. Коли принцеса наблизилася до входу в печерю, то заклякла від страху. А що, коли грота там? Шепоче дельфін. Існує лише один спосіб дізнатися про це, відповідає принцеса, і лише подумавши, що грота могла опинитися в зубах акули, відчуває в собі мужність тисячі китів. Потужний удар плавника, і принцеса запливає всередину печери. Вона відразу бачить чорну і загрозливу тінь страшного чорного плавника. З усією сміливістю, на яку вона здатна, перлинка потихеньку наближається. Раптом акула повертається і помічає її. Перлинка заклякає, але чорний плавник лише ніжно пригортає гроту на хвості. Тсс, не буди її, вона відпочиває, шепоче акула, яка зовсім не здається аж такою страшною. Перлинка розуміє, що лагідні щупальці гроти перетворили люту акулу на суперніжну. Але нам треба рушати додому, каже Перлинка. Чорний плавник нараз засмучується і зітхає. Та я ж уперше маю друга. Цієї миті грота прокидається, за допомогою маленьких щупальців переміщується спиною акули, заповзає їй на голову і знову моститься спати, буркочучи. Я не хочу залишатись, тут нас занадто темно, але й не хочу розлучатися зі своїм новим другом. Отже, того вечора медуза засинає біля перлинки, але разом із ними і чорний плавник, ніжна акула, яка залишила лігво темряви, щоб бути з гротою, уперше засинає щасливою під колискову свистунця. Перлинка усміхається, її царство щоразу підносить сюрпризи, і їй це так подобається. Я не знаю, чи змогла б стати такою хороброю, як Перлинка, задумливо каже Камілла, дивлячись на себе у дзеркало. Клементіно з подивом дивиться на нову сукню, яку розмалювала його подружка. Вона блакитна, як глибоке море. І все ж таки, коли ти боялася, що під твоїм ліжком ховається людожер, ти пішла і перевірила і дізналася, що там були лише твої капці. Це було смішно, це було сміливо. Як ти вважаєш, що треба ще, аби бути принцесою?
Каміла згадує всі історії, які почула. Віра у свої сили, здатність співчувати і готовність допомогти іншим. Усі якості, які в тебе є, наполягає Клементіно. А як щодо сукні, яку ти вдягла? Я знімаю її, навіть якщо вона прекрасна. Вона занадто синя. Жодна з тих суконь, що я зробила, мені не подобається. Хамелеон дуже задоволений. Тепер його подруга перебуває на правильному шляху. Тому він підводиться і починає нову розповідь. Зоряна, принцеса зірок. Да, читаю. Бачиш, зіронька летить, зупинись, бодай на мить. Все, що хочеш, побажай і Зоряну погукай, бо до мрії лише крок із принцесою зірок. У прохолодних пахощах темряви щасливо літала зі своїм найкращим другом, маленьким єдинорогом Музетто, принцеса зірок Зоряна. Разом вони зигзагами бігали по найтонших місячних променях, а за променями ширшими ховалися. «Погляньмо, хто зробить більше сальто!» – вигукнув Музетто. 1, 2, 3, змагання почалися. Після перших 100 сальто у маленького єдинорога голова закрутилася, мов дзига, і він не міг більше вправно лічити. 100, 50, 20. «Ти хочеш, щоб ми зупинилися?» – спитала Зоряна. І не мрій про таке. 81, 80, 12, 80, пробурмотів Музетто. За мить він утратив рівновагу і почав падати вниз, вниз, вниз. Стрімко, стрімко. Зоряна пірнула в круте піке, щоб підхопити друга. Я виграв і перестарався? <laughs> Як завжди, засміялася Зоряна, і Музетто втішився. Пограймо в іншу гру, запропонував він. Але тут у темряві пролунав солодкий сміх. Це голос Сіріус! Вигукнула принцеса, впізнавши голос зірки. Вона знайшла бажання дитини. Принцеса зірок і єдиноріг помчала до Сіріус, яка розповіла їм про Клару. Дівчинка от просто зараз, спершись на підвіконня, дивиться на небо і мріє про песика. Коли Зоряна слухає пісню зірки, то може побачити дитину і почути її думки. Якщо Клара побачить моє послання, її мрія здійсниться. А вона тричі сплеснула в долоні і стала виробляти швидкі піруети. Зі складок її сукні каскадом ринули зірки і розквітли спалахами. Сподіваюсь, дівчинці пощастить спіймати свою зіроньку, з надією прошепотів Музетто.
Клара дивилась на чорне чорнюще небо й уявляла цуценятка, якого б вона хотіла мати. І нараз побачила щось дивовижне. Спочатку блиснуло сяйво. Це чудова зірка, послана принцесою зірок, перетнула нічне небо і залишила по собі довгий слід. Справді дуже довгий. Клара не самохідь вимовила чарівне закляття, яке невідь звідки виникло в її голові. Дзвони у дзвіночки, принцеса зірок, щоб мрію мою заповітну змогла я здійснити, зробивши лише крок, і щастя пізнати всесвітнє. Тієї миті зірка, що падала, зникла за кущем троянд, і Клара зітхнула. А там у небі Зоряна усміхалася, а Музетто радісно підстрибував. Ура! Дитина побачила свою зірку і вимовила чарівні слова. Тепер принцеса зірок може взятися за чари. Подаруймо Кларі щастя і втіху, прошепотіла вона, а потім солодко заспівала. І її пісня залунала в небі тисячою дзвонів. Сяйте, зорі, сяйте для Клари! Звучали трелі, зірки мінилися всіма кольорами і дзвеніли від радості. Їхнє світло впало на руки принцеси, і вона пальцем намалювала поперед себе образ блискучого цуценяти, саме такого, якого хотіла Клара. Маленький песик лише мить ясно засвітився на тлі темного неба, а потім щез, щоб тієї ж миті з'явитися в садку Клари серед троянд, за якими впала яскрава зірка. Дівчинка почула дзвін, а відтак і дзвінкий дзявкіт. «Мамо!» – вигукнула вона і вибігла в садок. Нарешті дівчинка знайшла цуценя, схопила його на руки і обцілувала. «Ми можемо залишити його в себе?» – спитала вона маму, яка усміхнено спостерігала з вікна, як песик бавиться і лиже Кларин носик. Жінка кивнула, і донька радісно прошепотіла новому другові. «Я назву тебе Зіркою!» Принцеса Зоряна, єдиноріг і зорі затягли святкову пісню, а небом розсипався веселий феєрверк. Здійснення мрій – це велика радість, справжнє щастя. Ти завжди радісна, Зоряна, несподівано прошепотів єдиноріг. Але я хочу, щоб ти була ще щасливою. Що я можу зробити для цього? Він галопом ніс принцесу зоряним небом. Вона зі сміхом відповіла: Ти вже здійснив мою найзаповітнішу мрію. Ти був найгарнішою зіркою, моєю улюбленою, і перетворився на єдинорога, щоб гратися зі мною. Мені нічого більше не треба.
Розчулений єдиноріг спинився і притулився до її щоки. Я теж просто хочу бути з тобою, пробурмотів Мазепа, а тоді додав бадьоро. Нумо ковзати місячними променями. Єдиноріг і принцеса стали знову гратися, але в темряві залунала пісня іншої зірки. Голос Джемми! Вигукнув єдиноріг і спрямував погляд на далеку цяточку в небі. Хто знає, яке бажання вона знайшла? На чарівній колесниці принцеса зірок і єдиноріг помчали до Джемми. Зірка знайшла таке дивне бажання, що ніяк не могла його збагнути. Ну ж бо розповідай! Нетерпеливиться Зоряна. Зірка промовила. Там дівчинка на ім'я Каміла шукає те, що вже має, але не може знайти. І Зоряна враз побачила цю дитину і велике бажання в її серці. Принцесо! Вигукнув єдиноріг. Ти ж можеш щось зробити для неї. Якщо Каміла побачить моє послання, її мрія здійсниться. Потому принцеса тричі плескає в долоні і тричі робить піруети, чимраз швидше і швидше. Мільйони зірок каскадом падають зі складок її сукні. Музето ще ніколи не бачив такого рясного зоряного дощу. І єдиноріг, перестрибуючи з ноги на ногу, щоб його не збив фантастичний зорепад, гукнув. Ну ж бо, Каміло, поглянь на небо. Ти повинна побачити зірку, ти повинна знайти слова і проказати їх якомога голосніше. Каміла з подивом слухає цю історію. Як дивно, звертається вона до хамелеона. У кінці розповіді дівчинку звуть так само, як і мене. А скажи но мені, Клементіно, чим усе закінчиться? Хамелеон зводить очі догори і усміхається. Цього разу ти сама повинна сказати мені, який буде кінець розповіді. А чи може статися так, що принцеса зірок знайде моє бажання? Невпевнено запитує Каміла. Хамелеон вказує на вікно. Каміла біжить, щоб відчинити його, дивиться на небо і бачить зірку, яка падає, ту, що послала їй Зоряна. Дзвони у дзвіночки, принцеса зірок, щоб мрію мою заповітну змогла я здійснити, зробивши лиш крок, і щастя пізнати всесвітнє. Щойно Каміла промовляє чарівні слова, зірка сідає на підвіконня і перетворюється на пензлик зі світла. Дівчинка ловить його й уявляє, що саме їй потрібно, щоб розмалювати сукню і стати принцесою чогось. Проте пензлик вихоплюється в неї з руки, починає літати кімнатою і перевертає всі баночки з фарбами, а потім падає до ніг дівчинки.
<laughs> Та хто ж я буду? Принцеса неслухняних пензликів? <laughs> Усміхається Каміла, схрестивши руки на грудях. Друг хамелеон мирно спостерігає за ними, а тоді опускає свій хвіст у фарби, змішані на підлозі. Така сукня була б гарна, вигукує Камілла. Вона підхоплює пензлик зі світла, натхненно розфарбовує ще одну сукенку. Зрештою, робота Камілли наближається до завершення. Ця сукня найкраща у світі! Вигукує вона, навіть не зупиняючись, щоб роздивитися як слід. Може, приміряєш? Хитро усміхаючись, пропонує Клементіно. Камілла тримає пензлик. Коли вона надягає сукню, її сповнює відчуття величезного щастя. Чи подобається тобі? Запитує дівчинка в <laughs> хамелеона. Схоже, це твоє. І починає Клементіно, але Каміла більше не чує його. Її відволікає звук дзвонів, сміх зірок, аромати квітів і шум морських хвиль. До кімнати влітають пориви вітру, гарячі, як вогонь, танцюють у спалахах світла і темряви. Дівчинка відчуває, як відривається від землі і за мить опиняється в небі. Вона летить разом із Клементіно. Чарівне плаття, яке вона розфарбувала, залишає по собі веселковий слід. Тепер ти розумієш? Весело сміється Клементіно. Дівчинка зрозуміла. Розчулена, вона радо дивиться на слід за собою. Я Камілла, принцеса веселки. А можна придумати нове ім'я? Запитує вона свого друга. Ти можеш робити все, що тобі заманеться, усміхається хамелеон. Угу. Тоді я хочу зватися Веселиною. Щойно Каміла промовляє нове ім'я, відчуває, як її огортає світло, якого вона раніше ніколи не бачила. А вже за хвилину дівчинка опиняється в залі неймовірної краси. У ньому зібралися й інші принцеси, і вони чекають лише на неї. Ласкаво просимо, вигукує Сонцедайна і біжить до Каміли. Де ми? Здивовано запитує дівчинка. Це зала вундеркіндів, дивовижних дітей. Сюди дитина потрапляє тоді, коли усвідомлює власні здібності, пояснює Місяцівна. А Іскринка додає, і тільки тут може відбутися велике свято тістечок, під час
І сонце дай нічого не каже.
якого ти отримаєш те, що завжди тобі належало, підсумовує Зоряна.
Тільки літовити квітинці.
Нарешті Каміла, тепер уже Веселина, помічає, що літовиця тримає в руках барвисту корону. У захваті вона звертається до неї реверансом. Квіта бере діадему і вдягає її на голову Веселині, а всі інші аплодують. Усі готові до вечірки? Запитує Перлинка.
Неможливо бути собою, якщо хочеться бути принцесою. Грайся і смійся натхненно, рішуче вір у себе. Велике свято тістечок кличе тебе.